Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer. Our top story, President Biden calling to triple tariffs on Chinese steel and aluminum.
Я Тіффані Маєр. Президент Байден закликав утричі збільшити мита на китайську сталь та алюміній.
This as he
Свою заяву він зробив у Пенсильванії, ключовому штаті для президентських перегонів.
Tripling the tariff rates for both steel and aluminum imports from China.
A step forward in Florida's battle with communism.
Штат Флорида виступає проти комунізму.
Governor Ron DeSantis signing a law to educate students on the dangers of communism.
Губернатор Рон ДеСантіс підписує закон, згідно з яким студентам розповідатимуть про небезпеку цієї ідеології.
A phone call between Washington and Beijing resumed after a seventeen-month hold.
Спілкування між Вашингтоном та Пекіном відновилося після сімнадцятимісячної перерви.
U S Secretary of Defense Lloyd Austin speaking with his Chinese counterpart over the phone.
Міністр оборони США Ллойд Остін поговорив зі своїм китайським колегою по телефону, що було на порядку денному.
What's on the agenda?
А Морган Стенлі планує найбільше за останні роки звільнення в Гонконгу та на материку.
And Morgan Stanley is planning its biggest layoffs in years in Hong Kong and mainland China, the move drawing attention to China's investment environment.
Цей крок привертає увагу до інвестиційного середовища Китаю.
The twenty twenty-four election showdown heating up.
Передвиборча боротьба дві тисячі двадцять четвертого року в розпалі.
President Biden calling for new tariffs on China as he addresses steel workers in Pennsylvania, a key swing state.
Президент Байден закликає ввести нові мита щодо Китаю, звертаючись до сталеливарників Пенсильванії, ключового штату, який вагається.
This as former President Trump is facing a criminal trial in New York.
Водночас колишній президент Трамп постає перед кримінальним судом у Нью-Йорку.
Here's Speaking.
Remember my predecessor.
Speaking at the heart of the U S steel industry, President Biden making a pledge to members of the United Steelworkers, America's largest industrial union.
Виступаючи в самому серці сталеливарної промисловості США, президент Байден дає обіцянку членам United Steelworkers, найбільшої промислової профспілки Америки.
Right now, my U S trade representative is investigating trade practices by the Chinese government regarding steel and aluminum.
Зараз наш торговий представник розслідує дії китайської влади в галузі виробництва сталі та алюмінію. Якщо розслідування підтвердить наявність антиконкурентних торгових практик, я попрошу її розглянути можливість утричі збільшити мита на імпорт сталі та алюмінію з Китаю.
If that investigation confirms these anti-competitive trade practices, then I'm calling on her to consider tripling the tariff rates for both steel and aluminum imports from China.
Байден намагається привернути на свій бік виборців у Пенсильванії.
This comes as Biden tries to win voters in Pennsylvania on the campaign trail.
Цей штат матиме вирішальне значення у перегонах за Білий дім у дві тисячі двадцять четвертому році.
The battleground state will prove crucial in the twenty twenty-four White House race.
Чотири роки тому Байден обійшов Трампа лише на один відсоток.
Biden beat Trump by just one percent there four years ago. Meanwhile, Trump is in New York for his hush money trial.
Водночас у Нью-Йорку відбувається судовий процес над Трампом у так званій справі про підкуп за мовчання.
The former president said he would impose a ten percent tariff on all foreign products, plus a sixty percent tariff on Chinese imports.
Колишній президент заявив, що в разі його обрання введе десятивідсоткове мито на всю іноземну продукцію, плюс шістдесятивідсотковий тариф на китайський імпорт.
China makes over half of the world's steel and aluminum, and it's hard to compete with Chinese products.
Китай виробляє більше ніж половину сталі та алюмінію світу, і конкурувати з китайською продукцією складно.
They're sold far cheaper than foreign rival products because of state subsidies.
Вона набагато дешевша за зарубіжні аналоги завдяки державним субсидіям.
The administration said tariffs wouldn't affect inflation much, since the U S only imports zero point six percent of its steel from China.
Білий дім заявляє, що тарифи не позначаться на інфляції, бо США імпортують із Китаю лише нуль цілих шість десятих відсотка сталі.
Percent of its steel from China.
Райлі Волтерс, старший науковий співробітник Інституту Гудзона, вважає, що заява Байдена має політичний характер.
Riley Waters is a senior fellow at the Hudson Institute. He said Biden's announcement is political in nature.
He could call for a tripling, he could call for a quadrupling.
Він може збільшити мита втричі, вчетверо, вдесятеро, але в результаті це не буде мати великого значення, бо ми купуємо дуже мало.
I mean, we can increase it by ten times. It's not really gonna matter that much at the end of the day because we use so little.
Biden also ordered states to work with Mexico so that China wouldn't be able to evade U S tariffs by selling into the U S through the southern border.
Байден також наказав співпрацювати з Мексикою, щоб не дати Китаю ухилятися від мит під час ввезення товарів до США через південний кордон. Головний торговий радник США Кетрін Тай має намір почати розслідування недобросовісних практик китайської суднобудівної промисловості після звернення профспілки United Steelworkers.
Top U S trade advisor Katherine Tai is set to launch an investigation into the unfair practices of China's shipbuilding industry, following petitions from the United Steelworkers Union.
Generation. Florida Governor Ron DeSantis signing a bill into law Wednesday.
Американський штат Флорида виступає проти комунізму.
It would require public schools in Florida to educate students on the history and dangers of communism, both in the U S and foreign countries.
Губернатор Рон ДеСантіс підписав законопроєкт, який зобов'язує навчальні заклади штату розповідати учням про історію комунізму та небезпеки, які він несе, як в інших країнах, так і в США.
Plus, the rising threat of communism in the U S.
We're gonna tell the truth about the unprecedented death toll of the twentieth century at the hands of communist tyranny.
Ми розповімо правду про безпрецедентну кількість загиблих у двадцятому столітті внаслідок комуністичної тиранії.
one hundred million killed at the hands of communist regimes, uh, spreading from China to the Soviet Union to Cuba.
сто мільйонів людей загинули від рук комуністичних режимів у різних країнах, від Радянського Союзу та Китаю до Куби.
Закон має набути чинності у дві тисячі двадцять шостому навчальному році.
The mandate is set to take effect in the twenty twenty-six academic year. How can the U S defend itself from the Chinese Communist Party's political warfare?
Як США можуть захистити себе від політичної війни з китайською компартією? Комітет із нагляду Палати представників намагається пролити світло на тактику проникнення ка пе ка, а також шукає шляхи протидії.
The House Oversight Committee is trying to find out. At a hearing on Wednesday, shining a light on the C C P's infiltration tactics and looking for solutions U S agencies can use to counter it.
Докладніше в Джека Бредлі.
The House Oversight Committee has launched an investigation into the Chinese regime's harmful influence here in the U S.
Комітет з нагляду Палати представників розслідує згубний вплив китайської компартії у США. Його мета – викрити та зупинити кампанію політичної війни.
The goal is to expose and stop what they call the members of Congress and a panel of experts dove into areas like education, where the Chinese preschool to college, to spread the party's propaganda and praise communism.
Члени Конгресу та група експертів розглянули таку сферу, як освіта, зокрема школи та інститути Конфуція, які Компартія Китаю створила, щоби поширювати свою пропаганду та ідеологію.
Other topics included the Chinese regime's attempts to sabotage American agriculture, technology, and business, even going so far as to threaten the Chinese diaspora.
Вони також вивчили спроби китайської влади саботувати американське сільське господарство, технології та бізнес, а також її погрози на адресу представників китайської діаспори.
There's transnational repression occurring.
Відбуваються транснаціональні репресії.
We have hearing with regard to that issue where they're going after dissidents, they're going after critics of the regime, uh, they're going after Tibetans and Uyghurs, other minorities, Hong Kongers who live in the U S.
Ми проводили слухання з цього питання. Вони переслідують дисидентів та критиків режиму, вони переслідують тибетців та інші меншини, гонконгців, які живуть у США.
For years, China, or C C P, China, you know, has, has pretended to be our friend, uh, all the while undermining every institution we have.
Упродовж багатьох років Китай, ка пе ка, прикидалися нашими друзями, водночас вони підривали всі наші установи.
Shen Yun Performing Arts has long been the target of the Chinese regime because it displays what China was like before communism, and many of the performers China was like before communism, and many of the performers practice Falun Gong, a spiritual discipline based on truthfulness, compassion, and tolerance, which is persecuted by the Chinese regime.
Члени трупи китайського виконавського мистецтва Shen Yun Performing Arts вже давно вважаються мішенню для китайської влади, усе тому, що компанія показує, яким був Китай до комунізму. До того ж, багато хто з виконавців займається фалуньгун, духовною дисципліною, заснованою на принципах правдивості, співчуття та терпимості. Вона зазнає репресій з боку влади ка ен ер.
Theaters receive emails threatening mass shootings and bombings if they refuse to cancel Shen Yun uh, uh, Xion film performances.
Театри отримали електронні листи з погрозами вибухів у разі, якщо вони не скасують вистави Шеньюн. Трупа неодноразово повідомляла про випадки проколювання шин їхніх гастрольних автобусів.
They are frankly crimes by criminal acts by foreign government against our people on our soil.
Це відверто злочинні дії іноземного уряду проти наших людей на нашій землі. І на це слід відреагувати.
This is something that has to be prioritized with the response to the bilateral relationship with the P R C, rather than a shoulder shrug or something that we kind of quietly say that we talked about later.
Ми маємо змінити наші двосторонні відносини з ка ен ер, а не просто знизати плечима і відкласти питання на потім.
Uses our own media. One good example is its attack on Falun Gong.
ка пе ка використовує наші власні медіа.
It basically convinced the entire uh, academic uh, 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 university system in the United States that they are a, a, a brainwash cult.
Один із яскравих прикладів – нападки на Фалуньгун. По суті, Компартія переконала всю академічну та університетську систему США в тому, що це культ промивання мозку.
Uh, they've done the same, the same thing to our media institutions.
Те ж саме щодо медіа. Тобто вона контролює наші власні наративи.
And so, you know, that is the way they do it.
Is by controlling our own narrative within.
Тобто ви хочете сказати, що це не секта з промивання мізків? Я думаю, що вони просто дисиденти, які рятуються від китайського комуністичного режиму.
Yeah, I agree with you too.
Так, згоден. Вони створили прекрасну танцювальну програму.
They put on a pretty cool dance. Routine is pretty cool.
Вона чудова.
The committee says it will continue to expose and combat the threats that the Chinese regime poses to U S national security.
У комітеті кажуть, що і далі викриватимуть загрозу китайської влади для національної безпеки США.
Reporting from Washington, D C.
Chinese aggression raising military tensions in the Indo-Pacific.
Агресія Китаю далі напружує ситуацію в Індо-Тихоокеанському регіоні.
The U S and Chinese defense ministers just spoke over the phone for the first time in more than a year and a half.
Водночас уперше за півтора року міністри оборони США та Китаю поговорили по телефону. Прес-секретар Пентагону повідомив подробиці.
The Pentagon's press secretary provided more details last Sunday.
He also underscored the importance of respect for high seas freedom of navigation guaranteed under international law, especially in the South China Sea, and reiterated that the United States will continue to fly, sail, and operate safely and responsibly wherever international law allows.
Міністр наголосив на важливості відкритого моря, свободі навігації, гарантованої міжнародним правом, особливо в Південно-Китайському морі, і підтвердив, що Сполучені Штати й далі будуть літати, плавати та відповідально діяти скрізь, де дозволяє міжнародне право.
Через кілька годин після переговорів військовий літак США пролетів через Тайванську протоку.
Hours after the talk, the U S Navy sent a military aircraft flying through the Taiwan Strait, adding the plane transited in international airspace.
Пентагон заявив, що він залишався в міжнародному повітряному просторі. Але Пекін відреагував.
But the move provoked Beijing. The Chinese Navy scrambled a group of fighter jets to monitor the U S plane's passage.
Він підняв у повітря групу винищувачів, щоб привести американський літак. Китай розглядає такі дії поблизу Китаю чи Тайваню як виклик для свого суверенітету.
China sees foreign military planes and ships close to Beijing's sovereignty.
ка пе ка також вважає Тайвань своєю власністю, хоча ніколи не керувала островом.
The Chinese Communist Party sees Taiwan as its own, though it has never ruled it.
Попри агресивні дії Пекіна, президент Байден пообіцяв підтримати Японію та Філіппіни в їхніх територіальних суперечках із Китаєм.
Despite Beijing's aggressive actions, President Biden five days ago pledged to stand with Japan and the Philippines in their territorial disputes with China. China is said to stop releasing real-time traded volume data in its three top exchanges starting mid-May.
Із середини травня Китай планує припинити публікувати дані про обсяги торгів у режимі реального часу на трьох найбільших біржах країни.
Authorities said the new policy seeks to tackle market volatility.
Влада заявила, що нова політика спрямована на боротьбу із волатильністю ринку.
The data includes the buying, selling, and total turnover of A shares.
Дані містять інформацію про купівлю, продаж та загальний обсяг акцій категорії А, якими торгують в юанях.
The term A shares refers to the stock of China-based businesses and trade transactions done in Chinese currency, the yuan.
Три основні китайські біржі – гонконгська, шанхайська та шеньчженська – припинять розкривати дані в години торгів і надаватимуть їх лише після закриття ринку.
Meaning China's three major exchanges, Hong Kong, Shanghai, and Shenzhen, will stop disclosing the data during trading hours and will only make it available after markets close.
Директор із торгових досліджень із Гонконгу Стівен Тем каже, що нове правило знижує прозорість ринку.
Hong Kong-based trade research director Stephen Tam says the new rule lowers the transparency and visibility of the market.
Дані в реальному часі дуже важливі, особливо для хедж-фондів. Вони відображають настрої інвесторів та допомагають їм швидко ухвалювати рішення.
Real-time data is critical for investors, especially for hedge funds.
Торік влада Китаю також припинила публікувати дані про рівень безробіття серед молоді після того, як він перевищив двадцять один відсоток.
It reflects the real-time investor sentiment and helps investors make quick decisions. Last year, Chinese authorities also stopped publishing the country's youth unemployment rate after it topped twenty-one percent.
На початку цього року публікування відновили, оголосивши, що цей показник знизився до п'яти відсотків.
China resumed sharing that data earlier this year, announcing the figure had dropped to five percent.
Експерти назвали такий приголомшливий спад неправдоподібним.
Experts have called the staggering change hard to believe.
Морган Стенлі планує масові звільнення в Азійсько-Тихоокеанському регіоні.
Next, Morgan Stanley is planning mass layoffs in Asia Pacific.
У вівторок агентство Bloomberg повідомило, що не менше ніж вісімдесят відсотків скорочень заплановано в Гонконгу та Китаї.
Bloomberg reported on Tuesday that at least eighty percent of the cut is planned for Hong Kong and China, meaning over forty bankers there will lose their jobs.
Це означає, що понад сорок банкірів утратять роботу. За даними Морган Стенлі, його чистий виторг в Азії у першому кварталі знизився на дванадцять відсотків, це понад одна ціла сім десятих мільярда доларів.
According to Morgan Stanley, its net revenue from Asia declined by twelve percent in the first quarter, equivalent to over one point seven billion dollars. But the group has been planning to downsize its Chinese operation since last year due
Компанія планує скоротити свій китайський підрозділ з минулого року через падіння доходів.
Багато міжнародних фінансових компаній згортають свій бізнес у Китаї через спад в економіці та погіршення інвестиційного середовища.
Many international financial groups are shrinking their China businesses. That's after seeing the country's economy and investment environment take a plunge.
Масло у вогонь підливають зусилля Пекіна щодо обмеження діяльності приватного бізнесу, а також криза на ринку нерухомості та напруженість у відносинах між США та Китаєм.
Beijing's efforts to clamp down on private businesses, plus the real estate crisis and the tensions between the U S and China have all contributed.
Повернімося до Морган Стенлі.
Back to Morgan Stanley, the decision marks the biggest change in years for its China business.
Його крок стане найбільшою зміною в роботі китайського підрозділу компанії за останні роки.
The move will not affect the company's Japanese bankers.
Співробітників у Японії звільнення не торкнуться.
European Union leaders are convening Wednesday to discuss one big problem: how to make the bloc more competitive against the U S and China.
Лідери Європейського Союзу обговорюють одну велику проблему – як зробити блок більш конкурентно спроможним по відношенню до США та Китаю.
For decades, its economic growth has fallen behind the two superpowers.
Упродовж десятиліть його економічне зростання відставало від двох найбільших економік.
Traditional E U industries like car manufacturing, are facing technological and uh, commercial challenges, including from the U S and China, which are pumping a lot of public subsidies into their industries.
Традиційні галузі Є С, такі як автомобілебудування, стикаються з технологічними та комерційними викликами, зокрема з боку США та Китаю, які вливають у свої галузі величезні державні субсидії.
He added the E U's major competitors, the U S, China, and India, are much larger markets and are becoming more protectionist.
Основні конкуренти Є С – США, Китай та Індія – мають набагато більші ринки і стають усе більш протекціоністськими. Експерти вважають, що Європі, щоб стати конкурентно спроможнішою, треба нарощувати виробництво.
Analysts thinks Europe needs to boost its productivity growth to become more competitive. It needs to boost its productivity growth to become more competitive, and that member states should make compromises and look at harmonizing rules within Europe.
Також, на їхню думку, державам-членам Є С слід піти на компроміс і розглянути можливість гармонізації правил усередині Європи.